Всім привіт! Ось вже новенька карта, тільки скажу вам чесно, мені надоїло розказувати і описувати окремо кожного нового зомбі, тільки для мене вони далеко не нові. Тому давайте я просто швиденько пройдусь по зомбакам, які і так всі контряться цією машиною. Отже, в нас є зомбі-парашутисти, які падають з неба і хавають рослини прямо з того ж місця. Зомбі з лопатою. Він ігнорує весь урон, який йде спереду, але по голові надавати йому ми все ще можемо. Є зомбіха, яка навпаки не сприймає урон по голові, бо має зонт. Тут навіть є зомбокомари нафіг, в розміром з динозаврів. Вони грають роль поверхнього щита для зомбаків. Малявка, яка ставить палатку, звідки будуть лізти незвані гості, поки ви ту палатку не зламаєте. Індіана Бомж. Ой. Індіана Джонс, ну типу. Механіка така ж, як у пірата з тросом. Ну і останній це дідусь, який все ще не розуміє, бути чи не бути. Фух, оце скоромовка, тепер щодо механіки цієї карти. Тут все просто. Є плита, на яку, поставивши рослину, виконується якась дія. Наприклад, одна дає нам додаткові сонця, інша спалює абсолютно все, що є на вашому ряді, ну а якась просто викликає валун, який збиває рослини і зомбі, наче кеглі. Все найважливіше ніби розказав, тому гарного вам перегляду, а я розпочинаю. Перший рівень, навіть зупинятися не треба. Лише скажу, що тут гра нам демонструє, наскільки більше зомбі стає з кожною новою локацією. На другому рівні попадали раніше згадані парашутисти. Ну і звичайно приземляються вони туди, куди нам не потрібно, щоб вони приземлялись. Тому грати стає ну так на відсотків двісті складніше. Але не все так страшно, бо в нас є чомпер, який тут буде контрити майже всіх зомбі. Третій в нас конвеєр, без рослин з першої частини, тому пройдено як звичайний. На четвертому рівні зомбі з лопатою показує, на що здатний, але чомперу на це пофіг. П'ятий, ну ви самі бачите. На шостому рівні я побудував непробивайму стіну зомбоїдів, які прикриваються капустопультами, після чого я отримав нонейм рослину. На сьомому рівні прийшла зомба, яка хоч і має зонтик, але він її під ногами явно не допоможе. Два рази підряд намагався засейвити оту газонокосарку, тільки як завжди на другий раз не вийшло. На восьмому рівні гра сама обрала рослини, з яких лише грибочок був з першої частини. Думаю, не треба бути генієм, щоб зрозуміти, що одним грибом я це явно не пройду. Враховуючи, які тут зомбі є, так ще й кордон. Дев'ятий рівень, ну, знову рай для очей, після якого... Ем, мені тут взагалі щось треба описувати? Думаю, замість мене це зроблять вишня з перцем.
Одинадцятий рівень. Поприлітали комахи, в принципі, додатковий білок для чомпера, тому мінусів не бачу. Пам'ятаєте, які рівні були на Піратській бухті, де була умова назбирати тисячу сімсот або дві тисячі сонця? То це виявилось лише розминкою, бо тут в нас уже п'ять тисяч нафіг. Потужно. Ще й до цього тут Гаргантюа, який взагалі виходить на першій армії. Імба, що я можу сказати? Ну дякую, що після цього в нас хоч конвейерний рівень. Тут, звичайно, було пару рослин з першої частини, але після того, як вийшов зомбі з лопатою, я зразу згадав, що так не вийде пройти. Тому, залишившись лише з одною газонокосаркою, рівень було пройдено. На чотирнадцятому рівні гра дала лише три рослини, з яких був такий потужний вулкан. На п'ятнадцятому рівні потрібно захистити оці дві мортири, що з чомперами і кулеметниками було легко, після чого нам дали виліти гри. Дивлюсь, думаю, ну шістнадцятий рівень це конвейер, ну халява. Але на останній армії просто виходить шість гаргантюа, what the fuck. В принципі, з ними ми якось справились завдяки цим вулканам. Ну, але розраби генії, що я можу сказати. Ось на сімнадцятому рівні нас малявка з палаткою, про яку я говорив раніше. Ну, але коли у нас є чомпери, то можна навіть не озвучувати кожного з тих зомбі. вісімнадцятий рівень це вже адекватніший конвейер, дев'ятнадцятий, ну, чомпери. А на двадцятому був такий прикол. Або нафармити геми. О, це що? <laughs> От я знав, що це колись буде. Ем, розробники, в мене велике питання, за чию сторону ви ем, існуєте, працюєте. <laughs> Болю. Ладно. Ми, я цього не бачу, окей. Видно, мене це так напрягає оця от фігня, що це таке? Розробники, ви що курили? Мені таке не подобається. На двадцять першому рівні нам знову дали лише три рослини, з яких хоч немає чомперів, але зате є жабка, яка виконує, в принципі, таку ж функцію. Їсть зомбі. На двадцять другому рівні вже з'явились оці інші плитки, доволі корисна річ. Навіть не уявляю, як би я це все проходив без цих плиток. Особливо на моменті з Гаргантюа, де саме і не було газонокосарок. Веселий рівень, мені сподобалось. На двадцять третьому рівні прилетів Індіана Джонс, потім багато Індіана Джонсів, потім ще більше. Коротше, дякую, що існують чомпери, <laughs> що я можу сказати. На двадцять четвертому рівні в нас кордон, де з чомперами я навіть його не помітив. На цьому рівні гра накидала всякого гівна, з якого лише кавун і трьохстріл були з першої частини, ну і міна. І гриб. Але гриб і міну я сам вибрав, так що ні. Отже, рослинами з першої частини я пройшов. Відчувши потужність кавунів, я вирішив ними скористатись та пройти рівень на easy. двадцять сьомий рівень, я хотів сказати дефолтний, але подивитися на кількість зомбі, мені здається, що...
Що це взагалі таке <laughs> нафіг? Слава Богу, мене вижили всі газонокосарки, то в принципі пройшов якось. Ще тут діди, які роблять обстріл на десять тисяч клітинок вперед. Коротше, дуже балансний рівень, імба. Просто погляньте, як виглядає моє поле на кінець. Далі в нас знову різноманітні плитки та рослини, яких немає в першій частині. Ну, в принципі, завдяки цим плиткам рівень знову халява. двадцять дев'ятий рівень трошки був складним, але тут пеньок вивозив всю ситуацію. Далі Гаргантюа вийшов на тому ряду, де не було жодних рослин. Але в цей же момент армія доходила до останньої, а значить, я автоматом виграв. тридцятий рівень, напевно, був першим, який я не зміг пройти з першого разу. А все через ці соплі і Індіана Джонсів, які зразу пригають туди, і я не можу поставити жодну рослину, щоб їм протистояти. Тому на другий раз я вирішив використовувати горохостріла, який може стріляти назад. Все, що треба, це правильно його розташувати, і все, Індіана Джонс переможений. тридцять перший рівень, ну блін, знову рослини, яка гра сама вибрала. І як завжди, кількість зомбі тут просто балансна. Тому залишився я лише з одною косаркою. Далі гра мені подякувала за те, що я купив чомпера, ну так місяців. Ладно, не місяців, ну пару тижнів назад, окей. Ну і далі в нас зомбос. В принципі, все. Можу сказати, що це найлегша карта, якщо я не помиляюся, я проіграв тільки один раз. Тому чекаємо наступну, що я можу сказати.